Опа. Є. Рухаюся на тису, якраз йду попри дорогу. Ну, никайте, така рослина. Називається борщовик. Дуже треба бути обережним. За те, що кідь сам сок цього борщовика попаде вам на руку, будуть у вас опіки. Тому треба бути дуже обережним. О, дивіться, і по цю сторону дорога він росте, і там, бачите, кущ. Тому, коли їдете такими кущами, треба бути обережним. Видите? Доброго дня всім гостям та підписникам мого каналу. Так, друзі, на що ми у нас на Тисі? О, які тут у нас пейзажі, міста. Так, ну що, сьогодні вам покажу рибалку головня на кліня. Була у нас рибалка пару днів, тобто ходили після роботи, коли був вільний час. На протязі декілька днів ходили так чисто вечором. Ось, ловити кліня у нас на Тисі. Так, і були ще один раз туди на ту річечку. Ну, у цьому відео все вам, друзі, покажу. Так, перед початком відео, друзі, прошу всіх обов'язково підписатися на канал, хто це ще не зробив. Ну що, а ми поїхали. Так, друзі, по снасті все той же спінінг фаворит Arena Stream до семи грам. Катушка тисяча п'ятсот, фаворит Arena. Ось шнур Sunline Siglon нуль п'ять зелений. Так, блесну поставив от таку, не знаю точно правильну назву, лупер один і сім грама від Мукаї. Поводок флюр нуль сімнадцять на розрив три кілограма. Шнур також три кілограма на розрив. От такі у нас тут місця, глибина, такі крутілі. Отут повинен сидіти хороший трофейний головень. Отут такий кущ, попробую оці обратці. Ми сьогодні такою великою компанією. З нами починаючі риболови. Ну що, Саня, покажи, починаючий рибак, на що ти ловиш?
Я не знаю сам. Ну, мою.
Ні, яку? А ну покажи, давай свою приманку, з якої ти починаєш. Я думаю, підписчикам буде цікаво, з чого взагалі треба починати.
А Родиня хоче відео. Два.
Непс. Аглія, двойка. Коротше, от, друзі, з чого треба починати?
Одна вже потеряна.
Да, одну вже вдорвав, ну то не біда.
Да.
Так що, Саня, ну, маєш, маєш нині зловити.
Ну, не має щось імити точно, сто процентів, бо піднята.
Мусиш все розловити, да. О, Дімон тобі снасть отлажує. Ну, коротше, починаємо, друзі, з вертушок. Ну як, Саня починає. То така безпроіграшна приманка. Всім починаючим рекомендую просто починати з вертушок, якщо ви починаєте іменно спінінгом ловити. Так, ну що, поїхали. Ой, яка прекрасна тиса. Оце капець. Дивіться. Ось така тут коряшка. Друзі, які всі місця обов'язково треба облавлювати. Дивіться, типове місце, де може сидіти хороший головень. От дивіться, коряга. І за ним такий тихий-тихий омут. От там може щось взяти, та й хороше може взяти. Тому треба готовим бути.
Фрикціон настроїмо, так, щоб риба не сильно у нас і пішла в коряга, тому що тут вони повсюду. Тут би таку палку, я вам скажу, не до семи, а хоча б до дванадцяти, до п'ятнадцяти грам. Тому що з таких коряг винімати хорошу рибу на ультралайт буде важко. Але я думаю, ми спробуємо. Спочатку найклюне, а далі розберемося. Так, поки без покльовок, хоча місце хороше. Кинемо нижче. Хочу трошки про, е, розказати про оснастку. Якщо ви виходите за кліньом головним на Тису або на подібні річки, такі гірські, ось, вам знадобиться спінінг від двох до чотирнадцяти, два сім, так як у мене, може бути один п'ять, може бути навіть чотири вісімнадцять. Любий із тих підійде, просто виберіть собі такий по бюджету, ось, і такий, щоб був трошки запас, якщо ви починаючий рибалка. Е, спінінгом ми вибір зробили. Так, катушка. Основний критерій до катушки – це хороша укладка і хороший фрикціон, тобто рівномірно, щоб стравлював леску. Далі шнур або леска можете теж класти, чисто що хочете, по бюджету. Леска, звісно, дешевша набагато, але е, шнур краще, тому е, що немає е, такого, як леска. Тобто е, він не розтягує. Леска має таку дію, що якщо натяжку йде, вона сильно розтягується. Ось, а шнур ні. Тому при ловлі головня краще вибрати шнур. У нього покльовки дуже сильні. Ось, а буває такі випадки, що весна рання, і в нього покльовки є весною особливо такі слабенькі, ледве-ледве тикає по приманці. Тому вам краще поставити шнур, щоб ви мали сенсорику вашої снасті більш хорошу, бо на лісті так не буде. Далі, флюр. Якщо у вас нитка стоїть, а не леска, ставимо флюр десь сантиметрів сорок тридцять, ну і карабінчик маленький. Чим, чим менше, тим краще. По приманкам. Літом на перекатах це у фавориті, особливо коли така жара. Це кренки воблери, які мають таку активну гру, ну і таку пузату форму, такі круглі всі. Розміра максимум п'ятдесятого, а ще краще тридцять п'ятий або сороковий. Оце у нас кренк, от такий воблер. Лопатка в нього практично під дев'яносто градусів, тобто це нам каже про те, що він йде по поверхності. Далі є у нас кренк діповий з великою лопаткою, це йде глибоко, тобто ним обловлюємо такі глибокі ями з обратним, е, з обратною течією. Далі і є такі звичайний кренк, ес ер-ка, такий пузатий чотири грама, чотири і два грама, ось сорокова довжина. Лопатка в нього Не під дев'яносто, така середня між тим і тим. Ось він буде йти в районі до метра. Ось теж хороший на таких мілководних перекатах. Ось один із фаворитів літом. Це якщо літом. Рання весна, це у нас, друзі, різні варіації блешень от таких. Маленькі вертушки, мікроколібалки, один-два грама. Там теж є нюанс по проводці, тобто вам треба підібрати проводку. Теж весною або навіть зимою, коли я е, ловлю головня, ну, кліня. Зимою фаворитом і ранньою весною є от, силіконові приманки. Особливо зимою. У мене є відео, тут буде е, справа зверху е, підказка на відео, там, де я ловив кліня зимою. Ловив я його на силікон. Рибалка вийшла взагалі шикарна, клювало з кожного закиду. А це була середина зими, друзі. Середина. І на силікон клювало. Експериментував там на місці, кидав навіть і блешні, кидав і кренки, різні-різні приманки, але фаворитом була лише одна силіконова приманка жовтого кольору, не такий таракан, а трошки інша. Ось. Ну, побачите відео, подивитеся, побачите, що за приманка. Рибалка була дуже хороша. З приманками ми розібралися, а тепер особливості їх проведення. Дивіться, почнемо з силікона, тому що ці місця я буду облавлювати спочатку силіконом. Дивіться, тут вхід в перекат, тут далі йде такий слив. О, і від е, таких обратках, от там за кущами буде сидіти, або тут біля струї, тому що ще вода досить холодна. Так, проводка от такого жука, звичайного типового жука на чебурашці один і п'ять грама. Ви закидуєте отак біля течії і от такою проводкою, друзі. Спінінг держимо вверх під сорок п'ять градусів. Ось, і нашу приманку так, не дуже швидко, але крутимо. І так кінчиком спінінга е, весь час граємо. Чому? Це нам потрібно для того, щоб анімувати нашого силіконового тараканчика. Наш тараканчик у воді робить якісь рухи, це додатково привлікає рибку. Ми можемо, звісно, просто його вести, може і так клюнути, але ефективніше набагато буде от робити таку проводку. Тобто от так спінінгом дергаємо по чуть-чуть, ледве-ледве, щоб кінчик от так грав. Ну і наша приманка у воді теж такі робить рухи. Так, тут пару раз закинули, нічого. Заходимо в перекат. Ось, далі йде місце закоряжене. Дуже сильно близько не підходимо. Якраз якраз на наш закид. Проводимо. Так, покльовки нема. Наш силікончик зайшов у струю і виматуємо. І так рухаємося далі.
Так, а тепер, друзі, розкажу трохи про мікроблешні. От така блесна, один і вісім грама. Так, як ловити на блешні? Правильно, ось. Допустимо, ви купили блесну собі от таку. Щоб нам знайти правильну проводку на неї, от конкретно в тому місці, де будемо зараз кидати. От ми перед собою, от так, проводимо. Дивимося, якщо дуже сильно вести, вона крутиться як вертушка, значить ми ведемо дуже швидко. Якщо дуже потихо вести, вона буде ледве-ледве з сторони в сторону. Ось, нам треба знайти ту золоту середину, щоб наша блесна ось йшла як нам потрібно. Нормально колібалася із сторони в сторону. Так, для цієї блесни от тепер ми підібрали правильну проводку. І тепер саме головне піймати рибку. О, ну щось зловили. Зразу такий ударчик. Ну, це не клінь. Це у нас верховодка, причому, дивіться, непогана, така прям досить крупна. Опа. Все, злетіла. Пішла. Хоча удар був чіткий, прямо по блісні. Ось. Е, про що нам це говорить, друзі? Про те, що наша блісна абсолютно правильно йде у товщі води. Е, навіть збирає, як бачите, і верховодку. Опа. От коли вже мене побачив, вже, вже почав вишивати. Давай. Давай до нас. Ну да, давай сюди. Опа. О. Ось такий красень невеличкий. Ух ти. От що буде робити. Так, давайте його зразу і відпустимо. Отакий. Все.
Так. Блін, не засняв покльовку. Ну і покльовка як такової нормальної не було. О. Такий невеличкий. Давай зразу обратно. Є. Блін, зайшов. Ех, ай-яй-яй-яй-яй. З-під корча взяв всього. Прямо з глибини. Бум. Хороший був. А ну попри корча проведу. А ну жахне. А-а, тихо сидять. Опа. Заціпився. Так, друзі, ну що, от такий клінь, мало ми морду порвали. Ну і самі видите, я тут зараз у воду просто пойду. О, розловив такого воблера от таким кліньом. Давай. Блін, ну тут улізти, звісно, я не знаю. О, дивіться, гравій прямо так боком-боком лежить. Ух, який ювелірний закид. <laughs> А ну бахне з-під куща.
Опасно даже.
Да.
Як вона там гадина їсть рибку.
Де, на березі десь?
На березі. Угу.
Опа. Є. Ну, невеликий. Ну як, упирається непогано, но такий. Ух, красавчик який. О, красавелла. Дивіться.
Помогти?
Хм. Я возьму. Маленько вам найпопозірує. На течії взагалі то щось із чимось. Давай, пой до нас. О. Стой, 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 стой. Кіпіш наводиш. Опа. Отакий.
О. Ух! Треба обережно, бо крючки і в пальці заходять. З кліньом дуже треба бути обережним, за те, що любить засадити крючок по самої. О, все, освободили. Отакий. Отакий красень. Все, відпускаємо. Давай. От, блін, якраз неудачно так камеру <coughs> виключив. Не засняв, блін, вам покльовку. Отакий, конечно. О. О. Отакий клінь. Ну, трошки в жабру, трошки в тіло, але я думаю, жити буде. Ті, пішов бодрячком. Ох, ну, о, є. Ага. Ну, конечно, такий пістончик. О, є.
Є?
Є.
Дивиш? Як?
Клін.
Це клінь.
О, такий. Ну, маленький який.
Нараз.
Ну. Пускаємо геть.
Там теж.
Є. Ну, невеликий. Так, ну що, друзі, о, ще один. О, такий малий. Пускаємо його геть.
Так, ну що, ще один мальок. О. Оп. Все, відпустили. Ух, ну і клінь виходив. Оце жесть. Опа. О, друзі, який. Опа. І зразу тут під ногами взяв. Дуже треба бути з ними обережно. О, нерест, бачите, тепер якраз у головня. Фух, ну і бахнув, там такий виходив, що би ви виділи. Не знаю, вам на камері майже не буде видно, але там виходить такий кіло желізобетонно. Так, цього відпустили. Да, мене переслідують маленькі кліні.
Юй, ударчик був. Та й щось велике виходило за ним. Вау.
Пробуй хоч поки все адекватно.
І все щось було файне. Опа. Є. От я розловив свого. Ого. Та чекай, я чоботи підкочу, я возьму. Да, чоботи добре, що взяв. Так. Блін, там ніяк і стати. Ух ти. Клінь, файний. Опа. Так, ну що, друзі? Ідемо його підбирати. Опа. От такий красавчик. Опа. Фух. Краса. О такий. Ой, який класний. Друзі, дивіться. Ой, який головень. Красота. Бомба. Фух. Так, ну що, спрацював ось такий воблер. Сміт Каміон Magnum ес ес ар. Ось такий якраз розловлений. Тепер його розловив. В кінці вже нашого маршрута. Під самий вечір вже, блін, сонце сіло. От такий клас. Ну ще тут пару раз кинемо, та, та і все.